Ну, давайте повернемося у квітень місяць, коли зустрічався з депутатським складом Чернівецької міської ради, де не радив їм витрачати понад шість мільйонів гривень, закопаних в землю, ні на що. Мені сказали, що ми проведемо ремонт злітно-посадкової смуги і відкриємо літну навігацію. Я зауважив, що літну навігацію я вже підписав, і там аеропорта Чернівці немає. Оце наші депутати Чернівецької міської ради. Вони ж у нас такі бойові, вони вважають, що вони навіть більше, ніж Верховна Рада. Вони приймають важливі рішення закопати шість з половиною мільйонів гривень в злітно-посадкову смугу, куди ніхто не літає. Оце треба доносити до виборців, най роблять вибори. Оце моє відношення. І є напрацювання, до речі, тричі тут перебували представники, голова Державіаслужби, голова державного підприємства «Украерорух», які дивилися можливість залучення якихось чи інвестицій, чи іноземних перевізників для того, щоб принаймні аеропорт був самоокупований. Поки що є попередні розмови з перевізниками карго, але все ж таки смуга не є в тому стані задовільному для того, щоб сюди здійснювали перельоти літаки, яких розміщуються реактивні двигуни під крилом. Тобто, щоб там же головна проблема, щоб каміння, коли працює двигун, не потрапило до турбін. Це питання безпеки, і це саме головне в цивільній авіації. Тому, коли буде компанія-перевізник, який зацікавиться, то вона, впевнений, прийде сюди сама. Але з огляду на то, те падіння пасажиропотоку, яке відбувається зараз, відчувається в Україні, з огляду на політичну ситуацію, на військову ситуацію, на економічну ситуацію, то я би не мав якихось райдужних перспектив, чесно кажучи.
Максим Юрійович, одне маленьке уточнення, тому що ну, не настільки чітко ви сказали, чи є зараз інформація, що хтось веде перемовини з іншими політичними партіями, які колись мали відношення там до е,